Друже, ще раз з найщирішими побажаннями і з такої приємної ноти ми розпочинаємо центральний поєдинок в дивізіоні Сільвер. Трошки витіснив цим своїм рухом, впавши спочатку на шпагат майже, потім ногами нівелювавши загрозу. Удар з дальньої дистанції, рикошет. Не від мене, друзі, чи зможе витримати темп лише з трьома замінами колектив Терикону. Розумію, що вони так весь сезон грали. Пузік, м'яч з-під голови. Там Сидорко, мені здається, ту голову опускав. Не бачимо ми його поки що в протоколі. Орловський помиляється. Сидорко, треба забивати передачу 1-0. Рахунок відкрито. Але зараз вимушені ці хлопці грати в чемпіонаті Києва. Момент! І що зробив? Сидорко, ось вони швидкість набирають. Десь зачепили, мені здається, Михайла Сидорка, але м'яч залишився. 2 в 1 викид! Ой-ой-ой, чому ж передачу не дати? Ельдар Шульга! Ой-ой-ой, можна як помилитися зараз. І от дівчат та дітей не чув, що Роман Галицький викрикнув. Розуміємо ми також і тренера. Дуже багато емоцій. Гудзенка, яка ж цукерочка, треба забивати! Ліва нога, 1-1, так, 1-1! Забиває все-таки, заштовхали. Перший тайм закінчено. 1-1 у нас після першої половини зустрічі у матчі Терикона та КПЛО. Перерва, відпочинемо. Просить 5 метрів. Сидорко. Удар на дальню стійку Шестерньов брав. Своїми ігровими якостями в першу чергу. Зуб пробігає, м'яч Сидорку залишає. Сидорко з правої, удар! Філонов на місці. І йому, звичайно, в таку зарубу, напевно, буде важкувато. Головне відчути м'яч і зайти в правильному руслі. Епіфанцев, що витворяє? Епіфанцев на дальню, Силак. Браво з лінії. 4 хвилини. Орловський. Здорово! Який же момент Епіфанцев міг забивати? Порожні ворота Русін не влучає. Хоче п'ятий Шестерньов, поки рано. Олександр Шестерньов. Не можна йому фолити. Вихід 2 в 1, 3 в 1. Що треба забивати? Капело, удар! Гол! Хоче п'ятий Шестерньов, поки рано. Олександр Шестерньов. Не можна йому фолити. Вихід 2 в 1, 3 в 1. Що треба забивати? Капело, удар! Гол!
Останній шанс для Терикону. Удар Шестерньова! Ні, не влучає. Все, фінальна сирена. Перемагають 2-1 футзалісти КПЛО у центральному поєдинку дивізіону Сільвер, який виправдався на всі 100%. Друзі, цікавий матч.